Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео, у новенький влог. <laughs> Сьогодні мені захотілося записати такий коротенький влог, показати вам свої покупки, подарунки, декоративну, доглядову косметику, якісь парфуми. Якщо вам цікаво такий формат, то продовжуйте дивитись це відео. Я записую зараз його при денному освітленні, я сиджу біля вікна, але у нас досить так похмуро, і якщо ви будете чути сторонні звуки, то це працює сушарка. Хоча б з мікрофону, звичайно, не так чути, ну, але тим не менше. Поки ще якесь освітлення є, то я, звичайно, вмикаю сушарку, там посудомийку і так далі, тому що, як ви знаєте, ми намагаємося користуватися власною енергією від сонячних панелів. От. Тому, коли день, коли є сонце або якесь світло, то, звичайно, все працює. Одним словом, я хотіла показати вам деякі свотчі. От, і я приготувала тут штучне освітлення, тому, коли я буду робити ці свотчі, я буду, напевно, вмикати лампу. От зараз я покажу, щоб видно було, як виглядають рум'яшки при штучному і денному освітленні. Поки що вимкну. Окей. Це моя щира рекомендація, друзі, ось цих от рум'яшок, вони бюджетні, бренд Topface. Я вже колись вам показувала ось такі от дві шайбочки в мене з'явилися ще в минулому році, здається, влітку, я не пам'ятаю коли. Але я побачила, чи в Тіктокі, чи де одна візажистка рекомендувала ось ці рум'яна як супер універсальні, які підійдуть, ну, практично всім. Конкретно два кольори. Це був ось це от 0,5 і 0,4, як ви бачите. Один такий холодно-рожевий, і інший такий вже персиковий, ніби як теплий колір. Я користуюсь цими рум'янами, я їх просто обожнюю. По-перше, тут дуже багато продукту. Тут 5 грам. Ну, от реально дуже багато. От, ось ці рожеві рум'яна, вони такі бліді, вони гарно підійдуть на зиму. Да? От такий холодний колір. Ось ці більш такі персикові, більш такі освіжаючі. Ну, але це потрібно пробувати. Я користуюсь обидвома. Це залежить від того, який макіяж я собі роблю, там, в холодних тонах чи більш в теплих. І я вже показувала вам свотчі цих рум'ян, але я зараз ще раз покажу. Давайте, напевно, так от просто. Ну, тут не дуже то й видно. Ну, давайте спробуємо спочатку Не видно майже. Ну-ка, якщо я включу лампу, щось буде видно. Ну, типу, бачите, таке воно. Ледь-ледь, я навіть не знаю, чи є зміст показувати, тому що не дуже то камера ловить все це діло. От, ну, не видно практично. Да? От такі легенькі бліки ми бачимо. Ну, типу, при денному освітленні дуже погано видно, ну, але все ж таки щось там <laughs> можна побачити. Просто повірте мені, це дуже класні універсальні кольори. Ось цей от 40-й чи 04, він більш універсальніший, скажімо так. Цей більш холодний, як ви побачили. Взагалі в цій лінійці там 7 відтінків, здається, як ви бачите, в мене вже є 5, ще 2 я собі обов'язково куплю, щоб у мене була повна колекція. От, я хотіла б ще раз показати, як вони виглядають. Подивіться, вони йдуть в пакуванні. Самі рум'яна, от по знижці можна взяти за 200 гривень, це прямо дуже дешево для такої якості. От, таке от пакування. І так от вони виглядають. Тут така плівочка, я ще навіть не знімала. Це у нас номер 001. Найсвітліший нюдовий, взагалі нюдовий колір, дуже багато класних відгуків. Я ці рум'яна купувала на мейкапі, там прям всі в захваті. Але вони прям, ну от реально, вони дуже нюдові, їх потрібно наслаювати. Бачите, як вони виглядають. Давайте спробую показати свотч. Не видно. Майже не видно, але зараз я вімкну лампу. Ну, бачите, трішки все ж таки щось можна побачити. Вони дуже нюдові, їх потрібно наслаювати, ну, але мені вони подобаються. Вони ніби також з холодним підтоном і з таким легким-легким шимером, дуже легким шимером. Дуже такі освіжаючі, дуже класно освіжають обличчя. Так, далі 002 відтінок. Все так само. Так, пакування. Ці вже більш такі бронзові якісь, ви бачите? Там ще номер 3, він такий схожий на оцей 02 відтінок, але я вирішила купити цей 02, а потім ще собі докуплю ось той 03. Ці вже, бачите, які він може бути навіть як бронзер, можливо, на літо, тому що він прям має такі от блискітки в собі. Вони прям дуже блистить. Подивіться, дуже блистить, бачите? А якщо я вимкну світло, буде щось взагалі видно? Ну, от при денному освітленні. Бачите, який він блискучий. Це от на любителя, скажімо так, ось цей відтіночок 02, він на любителя.
Він дуже яскравий, але я вже ним користувалася. Не можна переборщити, потрібно акуратно. Я думаю, він буде краще виглядати в якості бронзера на літо. Мені здається, буде хорошо. От. Далі відтінок 006, і я ще хочу собі купити 03, як я вже сказала, і 07. Я чомусь думала, що цей 06 він буде з рожевим підтоном, і, можливо, на камері так і видно, але насправді це, знову ж таки, персиковий такий підтон, дуже гарний. Ці рум'яна вже дуже насичені, дуже пігментовані, на відміну від попередніх двох. Так, спробуємо ось цим пальчиком. Подивіться, який дуже красивий колір, просто, просто бомбічний. Подивіться. Ну, звичайно, от можна наслаювати і так далі. Ви бачите, як він дуже, він такий сатиновий, якийсь перламутрово-персиковий, можливо, з легкою розовинкою. Дуже цікавий такий складний колір. От вам денне освітлення можна подивитися. От як я йшла від самого нюдового, тут він ледь його видно, потім був у нас, не пам'ятаю вже, що тут показувала. Ну, коротше, всі ось ці рум'яна, да? З чого ми почали? Напевно, з 04, 05. Оце нюдовий, я точно пам'ятаю, нюдовий. Оце цей бронзовий, ось цей 06 красивий. Красиві рум'яна, взагалі просто отлічний. За 200 гривень в мене вже от 5 шайб. Я їх просто обожнюю. На даний момент мої улюблені це ось цей от 04 або 040, або 004. Загалом, як там вони його маркують. Тому що на мейкапі маркування стоїть 0,40, а тут 0,04. Ну, там всього 7, помилитися важко. Ось такі от класні взагалі рум'яна. Я прям в захваті від них. Окей. Що ще я вам хотіла показати? Я не пам'ятаю, показувала я вам чи ні, що я купила собі два ось таких от кремчика SPF на літо. Один ось такий від бренду RoC з вітаміном С. Я ним ще не користувалась, не відкривала. В мене 3 SPF вже стоїть в запасі, так би мовити. От. Я довикористовую свій Бентон і купила собі ці на заміну.
Я купила їх на Notino як розпакований товар. От. Вони повністю, ну, ніби запаковані, ніхто їх не відкривав, лише, ну, були пошкоджені такі якісь подряпані самі коробки. Якщо йде ось тут напис Special Sale 2, не один, як тут, а 2, то це означає, що товар був розпакований. А якщо один, це означає, що пошкоджене тільки пакування. От, я не знаю, я просто вам показую покупки. Да, я абсолютно не в курсі, як воно буде себе поводити на шкірі. От, я давно наблюдала за ось цим от SPF від Skin 1004, напевно, так, центела мадагаскарська. Я тільки не можу зрозуміти, чи він має якийсь відтінок. От, цього я не знаю. Таке враження, ніби він має якийсь відтінок, але я не впевнена. Я його так само взяла, як Sale 1. Бачите, от. От, дивіться, він, бачите, повністю запечатаний. От тут така спеціальна є захисна така плівочка, яка говорить про те, що ніхто цей кремчик не відкривав, і я навіть ще не відкривала. От. Попробуємо. Така мила баночка маленька, дуже зручна. Мені здається, що десь кудись з собою її брати, це прям клас. Вона займає мало місця. От таке. Така покупка. Ну, можливо, в когось з вас є ось ці два кремчика, мені буде цікаво почути ваші відгуки. Ось це я купила собі ще раніше, я просто не пам'ятаю, чи я вам показувала, чи ні. Це від бренду Klorane. Такий звичайний, легкий, типу крем з півонією на літо. Я собі це взяла на літо. Цей бренд маркується як бренд натуральної косметики. Я пам'ятаю, що у них класні шампуні, ми користувалися ними в Італії. Я давно їх не купую, ну, я користуюся зараз іншими. О, він, до речі, відкритий. Ну, я його купувала як <laughs> запакований, просто тут немає захисної плівки. От, але я ще ним не користувалася. Побачимо, що це за крем. І так само для очей я купила собі два. Один від Бієленди, дуже бюджетний, я ним вже зараз користуюсь, а ось цей залишила на потім. Маріо Бадеску, напевно. Ось такий от кремчик 15 мл для зони навколо очей. 14 грам. О, тут є захисна плівка, тому не будемо його чіпати. Я не дуже люблю такий формат, куди треба злазити пальцем. Я люблю в тюбіку, щоб все було. І отой Бієленда, він в тюбіку. То що ж таке, не можу закрити? От. Але на цей крем багато позитивних відгуків. Я його бачила на iHerb, так само багато позитивних відгуків, поэтому купила спробувати.
Ну і парфум, який я собі придбала на Notino, також за Special Sale. Розпакований товар. Хтось мені порадив в коментарях під якимось моїм відео цей аромат як інжирний свіжий парфум. Ну і, власне, я тому на нього і націлилась. Тут в мене рум'яна нанесем на цю руку. Я одразу пішла його шукати, цей парфум, тому що я люблю інжири, і мені імпонує цей бренд Korres. Аромат називається Августос, як ви бачите. Ну, назва нас відсилає до місяця серпня, останній місяць літа. Аромат гарний. Він в стилі таких от літніх свіжаків, скажімо так, з інжирним нальотом, я би так сказала. От тут не те, щоб прям, знаєте, якийсь вершковий інжир, чи якийсь такий прям явний, очевидний. Тут просто багато свіжості, багато зелені, цитрусових. От прям такий аромат, знаєте, дуже бадьорий, от це ідеальне слово, мені здається. Ви, до речі, можете тут ноти навіть прочитати. Бачите, тут мандарин, лаванда, бергамот, в серці лимон, не знаю, що це таке, Orange Blossom, напевно, апельсин. Ну, мені важко перекладати з англійської. Амбергріс, мускус і кедр. Аромат стартує от якраз цим бергамотом. Сказати, що я тут відчуваю якусь лаванду, ну ні. Просто свіжий. Такий свіжий, бризкаючий старт в нього. Лимон відчувається. Така от гіркота ніби лимона. Тут, от, бачите, фік сховався. От фік, це типу інжир, да? От, і цей інжир, він, звичайно, тут прослідковується. Якщо ви взагалі нюхали аромати з інжиром, хоча б два парфума з цією нотою, ви одразу будете вичленяти цей інжир, тому що він дуже характерний. Це, мені здається, знаєте, якась така універсальна формула, яку винайшли, і додають, власне, у всі інжирні аромати. Він, ну, не те, що якийсь там унікальний, дуже красивий, там вау-аромат. Ні, він звичайний свіжак. Купити його до 1000 гривень можна, але дорожче ні. От, в мене, я дуже позитивно відношусь до бренду Korres. В мене це вже, напевно, четвертий чи п'ятий флакон. От, всі аромати в них, правда, дуже класні, такі от, ну, приємні, не хімозні, от, знаєте, такі от, можливо, натуральні, справді. Ну, принаймні, всі аромати, які в мене є, мені прям подобаються, і я їх ношу.
І на Notino цей бренд представлений, це косметичний бренд, здається, Греція, країна-виробник. От, там є і креми, ну, доглядова різноманітна косметика, ну, відповідно, і парфуми. Зараз взагалі я помітила, що дуже модно робити парфумерні лінійки. Ну, але у бренду Korres давно вони представлені, тобто це не якась там нова струя, да? От я нюхаю, нюхаю безкінечно, знаєте, ну, приємний, але стійкість у нього 2 години. Це, ну, у того самого Philosykos від Diptyque так само стійкість 2 години, тобто там більше не буде. Але Philosykos, ми всі з вами чудово знаємо, скільки він коштує. За 50 мл там, напевно, тисячі 4 буде за туалетну воду. Це, до речі, також там, оде туалет. Приємний, свіжий. Мені тут не вистачає от інжиру, і мені би хотілося більше. Для мене тут він просто от цитрусово-зелено-свіжий. От якось так. Абсолютний унісекс 100%. От я не можу назвати його поливашкою, типу, тому що є в ньому якась така, знаєте, гострота. Можливо, для когось це і поливашка, але для мене все ж таки, ну, є в ньому якась така, ну, стержень, скажімо так, в ньому є. Просто поливашку я його назвати не можу. Приємний аромат, без вау-ефектів, там зірок з неба не хапає, але приємний. Враховуючи те, що я його взяла так само по знижці, оцей Special Sale, от я за нього, здається, 900 гривень заплатила. Ну, в принципі, нормально, враховуючи те, що я дуже люблю інжири. Да, тобто, така трубочка цікава, чорна всередині. Ковпачок такий, бачите, звичайний пластиковий, взагалі така от пластикова кришка, пластикові пульвики. Нічого особливого, але скло в них класне. От бачите, таке от товстеньке. Все тут, бачите, яке воно товстеньке. Багато дуже позитивних відгуків на цей аромат, до речі. На Notino тільки один, здається. От. Але якщо зайти на англомовну фрагрантику, можна побачити, що відгуків досить багато і багато кому він подобається. От, аромат в стилі свіжо-інжирних. Ну, я б не те, що сказала, він інжирний, я його не можу назвати інжирним. Я його, як я вже сказала, називаю свіжим ароматом на літо з інжирним акордом. От так. Тут відчувається інжир, але він тут не головний, все ж таки, як на мене. Тут головні цитруси. От багато цитрусів. І в базі от якраз прослідковується ось цей кедрвуд. В базі прослідковується деяка деревина. Така легка. Ну, на чому це все тримається, да? От. Отакий от парфюмчик. Коробочку я вже десь викинула. Ви знаєте, в мене цих коробок, вони десь на чердаку валяються, я їх якось не страждаю. У мене коробки зразу або в мусорку улітають, або я десь їх діваю і потім навіть не можу знайти. Так, все, друзі, ось такі от в мене покупки. Залишайтеся зі мною, покажу вам ще деякі подаруночки.
Дівчата, подивіться, які красиві тюльпани сьогодні мені чоловік презентував. Такі ніжні, прям сама весна, вони такі хрусткі, такі красиві. <laughs> Я обожнюю квіти, зараз вони просто нереально виросли в ціні. Ну, взагалі квіти завжди були дорогі, а зараз то це просто, ну, <laughs> нереально виросли ціни. У мене чоловік, він ще любитель, знаєте, купити букет такий, що ні в жодну вазу не влазиться, потрібно відро, я завжди відро ставлю. І ну, вчила його, кажу, давай або вазу купимо таку <laughs> велику, як відро, але ж де її взяти, або давай якісь менші трохи букети, щоб я могла поставити його в вазу і ним насолоджуватись. То вже такий букетик скромний, але мені приємно, дуже красиві квіти. Обожнюю тюльпани, півонію, бузок. Це три квітки мої улюблені. Чергова посилочка від 25 Coffee Roasters. Кохання – це завжди мати когось, з ким можна випити каву. Новенький смак до мене приїхав. Ось така от кава, ще не пробувала. Різновид арабіки тут написано, Yellow Bourbon, вау, спосіб обробки натуральний. Аромат какао, горіхи, смак какао, пекан, апельсин. Цікаво, після смак карамельний, ну побачимо. Люблю цю каву, вже неодноразово вам казала. Промокод на знижку 15% діє на постійній основі. Переходьте в інфобокс, дивіться. Замовляйте. Класна кава у бренду 25 Coffee Roasters. Також у них є європейський сайт. Там від якоїсь суми безкоштовна доставка. В Україні, здається, 350 гривень, і тоді доставка безкоштовна. В європейському сайті я не переглядала, можете зайти подивитись самостійно. От. Цю каву я завжди п'ю, <laughs> завжди дуже радію, коли мені надсилають якісь новиночки. От вам показую і нагадую за свій промокод. Користуйтесь, купуйте каву, вона реально смачна. І мені подобається обслуговування. Тому можу тільки порадити. Хотіла вам показати свій виграш. Ось така от підставка для косметики, ну, для пензликів. Я сюди вже буду складати свої пензлики, вже купила деякі нові, вам також покажу потім. Тут Міч спить. <clears throat> Цю підставочку я виграла в інстаграмі у Олі. Я залишу вам посилання в інфобоксі, щоб ви перейшли, подивилися, які просто красоти робить Оля.
Це моя, можна сказати так, інстаграмна подруга. Оля так само цікавиться парфумерією, любить аромати різні, і вона ще отака от рукодільниця. Цю підставочку я виграла. В неї в інстаграмі був конкурс, були там умови, я приймала участь. Дуже мені хотілося підтримати Олю, щоб якомога більше людей дізналося про її отаке от хобі, що вона виготовляє різні дерев'яні такі штучки. В неї там дуже багато, особливо хлібниці, мені дуже подобаються, різноманітні такі підставки. Я от дуже хочу, <laughs> коли в мене з'явиться нова кухня, ремонт, то я би хотіла у Олі купити хлібницю, які вона робить. Просто дуже красиві. От, і так сталося, що в тому конкурсі перемогла я. <laughs> От, незважаючи на те, що Оля моя інстаграмна подруга, тим не менше, я перемогла в абсолютно чесному конкурсі. Вона рандомно обирала переможця, і ця підставочка до мене приїхала. Вона дерев'яна. Я обожнюю рожевий колір просто. Камера ще не передає, він якийсь такий матовий, якийсь такий пастельний, ніби як припилена троянда, але насправді він такий рожевий, красивий. От, і вже до Паски Оля робить ось такі от сувеніри, подивіться. Таке яєчко також дерев'яне. І тут такий кролик пасхальний, певно. Подивіться, яка красота. Милота. У мене просто, на жаль, немає ремонту. <laughs> Я дуже хочу ремонт і дуже сподіваюся, що колись це з нами станеться нарешті. Поки цього немає, я не купую якийсь декор там до себе додому, якийсь гарний посуд, типу, ну, не знаю. Можливо, це неправильно, типу, як на паузі це все стоїть. Але немає в мене ні натхнення, нічого. От. Такі штучки я буду залишати на майбутнє, так би мовити. Звичайно, поставлю на комод, але в мене немає якогось декору вдома. У мене навіть особливо картини не висять, ви помітили, хоча я обожнюю картини. Ну, коротше. От, так що переходьте в інстаграм до Олі і подивіться, які красоти вона робить.
<laughs> Покажу вам ще два подаруночка парфумерних і заодно покажу Буську, яка взяла собі моду останнім часом приходити до нас на ліжко. Я застеляю тут такий спеціальний плед для них. І вона дуже останнім часом любить спати тут, але вона не любить, щоб її рухали, да, щоб її зачіпали, а я тут прийшла зі своїми банками, склянками. Хотіла показати вам ось такі два аромати, які в мене з'явилися вже давно, до свого сорому.
Я не пам'ятаю глядачку, ім'я, точніше, глядачки, яка мені надіслала ці аромати, тому що якось переписка десь щезла наша з нею, і не можу віднайти, щоб подивитися її ім'я, на жаль. Ну, одним словом, коли я записувала відео аромати, які я люблю, але ніколи не куплю, я сказала про те, що Іноцент я ніколи не куплю від Мюглера, тому що він знятий, і зараз, якщо він десь і є, то вже по завищеним цінам. Вот. І я його не купила в свій час, тому що він був супер нестійкий на мені. Вот. І ця дівчина мені написала про те, що в неї є цей аромат, вона ним не користується, їй шкода ним ніби пшикати от в приміщенні, вона готова мені його подарувати. Звичайно, я була на сьомому небі від щастя. <laughs> Дуже зраділа і дуже дякую моїй глядачці. І дуже перепрошую, що я забула ім'я, просто тому що видалилась, ну десь пропала, коротше говоря, ця переписка. От, а зараз я вам тільки вирішила показати. Хоча аромат в мене вже місяці, напевно, два, може навіть і три. Буська вирішила ау, погратися. Тримай. <laughs> Іноцент. Прекрасний аромат про чорну смородину, пачулі. Обожнюю цей парфум. Дуже рада, що в мене от такий півфлакончика є. Це тестерний флакон, але чудесний. Він так само нестійкий, хто мене запитував. Ну, можливо, я відмічу так годинки півтори, але відверто сказати, його якось активно я не носила. Мені чомусь здається, що влітку, от більш в теплу погоду, він буде краще розкриватись, тому я буду рознашувати його пізніше. Тримай цю банку велику. От, і в подарунок ще мені поклала ця людина ось такий аромат від бренду Ex Nihilo Lust in Paradise. Така мініатюрочка, це у нас про троянду. Да, аромат троянди, ви знаєте, приємний, шлейфовий, стійкий, все дуже красиво, але це просто троянда. А вартість ось цього бренду ми з вами всі чудово знаємо. Да? Ну, как би, повноцінний флакон, я не знаю, коштує, напевно, тисяч 8. А так, то, звичайно, я рада і ношу цю мініатюрку. Дуже зручно брати з собою десь в сумочку, от з бузькою погратись. <laughs> Все, друзі. Дякую за увагу. Дякую, що подивились це відео. І Буська вже тікає, і я з вами прощаюсь. До нових зустрічей.